Якщо тобі сумно, і гірко, і тяжко, лякає земна темнота, і б'ється душа в безнадії, мов пташка, поглянь на Ісуса Христа. Якщо ти страждаєш і плачеш від болю, кругом оточила біда, буває, не раз нарікаєш на долю, поглянь на Ісуса Христа. Якщо відвернулись і зрадили друзі, на серці одна пустота, і дні всі проводиш в нервовій напрузі, поглянь на Ісуса Христа. Зайди на Голгофу, стань біля розп'яття, прибитий Господь до хреста. Там натовп лютує і сипле прокляття. Дивись на Ісуса Христа. Як Він себе вів в ті скорботні хвилини? Чи скаржився, чи нарікав? Коли осудили і брали на кпини, чи сердився, чи проклинав? В той час вже, здавалось, і Бог відвернувся, і був проти нього весь світ. Страждання тяжкі переносити мусив, узявши на себе весь гніт людського гріха. Ну а очі любов'ю й теплом поруменіли тоді, поранений, збитий, стікаючи кров'ю, висячи на тому хресті. Отця він молив: ти прости їм провини, не знають, що роблять вони. На мить зупинись, уяви цю картину, ти вартий такої ціни? Ніхто з нас не вартий. Усі ми згрішили і винні в Христовій крові. Та Він нас пробачив і виявив милість, і дав нам стремління нові. То приклад для тебе, мій друже, і мене, щоб схожі на нього були, терпіли всі муки і болі смиренно, і інших до Бога вели. Дивись на Ісуса, а Він допоможе пройти ту долину страждань. Коли знемагаєш, на нього будь схожим, звершай шлях свій без нарікань. Спіши до живого, святого джерельця, де спраглим завжди є вода. Надійся на Бога постійно, всім серцем, бо сила в Ісуса Христа. Амінь.